Десантниками. І паралельно стоять колони танків і БТРів. Вони передбачають, що буде удар по Києву. Турчинов віддає наказ, як верховний головнокомандувач, піднять винищувачі, знищить вертольот. Тенюх каже: "Єсть". Кладе трубку урядового зв'язку. Я кажу: "Що ви робите, хлопці? Винищувач, я сам з авіації, не передбачений для знищення вертольотів. Льотчики не вміють того робити. Ті ракети рознесуть все навколо, села, а вертольоти підуть далі. А що ж робити? А для цього є переносний зенітно-ракетний комплекс "Стріла", "Ігла" на плече і вперед. І вона є в Гончарівську і в Десні, якраз по ходу цих вертольотів. Є армійські комплекси протиповітряної оборони "Шилка" з радіусом на 5-7 кілометрів, які знищують. Тобто можна мати армію, але не мати тут мозгів, і біда для народу. Ось чому важливо, щоб були професіонали. Я відкидаю як абсолютно неправильний, хибний принцип формування нинішньої влади, коли виділяють посади за квотами. Оцю область віддамо "Свободі", оцю "Удару", оцю "Батьківщині". Генеральний прокурор буде від "Свободи", голова СБУ буде від "Удару". Біда. Принципи кадрової політики.